Привіт усім! От скажіть, хто з нас не дивився на зорі і не питав себе, а чи є там хтось іще? Сьогодні ми з вами, власне, і вирушимо на таке собі полювання. Полювання на інші світи. Так, мова піде про пошук екзопланет. Це, без перебільшення, одна з найгарячіших тем у сучасній астрономії. І ми спробуємо розібратися, як вчені підходять до розгадки цього одвічного питання.
І знаєте, саме це питання, воно ж лежить в основі всього. Воно змушує астрономів ставати, ну знаєте, справжніми космічними детективами. Їхня робота – шукати докази серед мільярдів зірок. І кожна знайдена планета, кожен новий світ – це ще один крок уперед у цьому, без перебільшення, грандіозному розслідуванні. Ну добре, то як же розгадати таку таємницю? З чого починається розслідування? Звісно, з пошуку головних, скажімо так, підозрюваних. Давайте ж з'ясуємо, кого, а точніше, що саме ми шукаємо.
І це екзопланети. Якщо просто, це будь-яка планета, що обертається не навколо нашого Сонця, а навколо іншої зірки. Подумайте тільки, кожна така знахідка – це потенційно абсолютно новий світ, можливо, зовсім не схожий на наш. І кожен такий світ може приховувати ту саму відповідь, яку ми шукаємо.
І щоб зрозуміти, наскільки це складно, ось вам чудова аналогія. Знайти екзопланету – це як шукати муху, що літає навколо прожектора за сотні кілометрів. Справді, вдумайтесь, планети ж не світяться самі по собі. Вони крихітні порівняно зі своїми зірками і, ну, просто неймовірно далеко. То як же нашим детективам взагалі вдається їх помітити?
А для цього, звісно, потрібні особливі інструменти. У наших космічних детективів є цілий набір хитромудрих методів, щоб вистежити ці приховані світи. Це, так би мовити, їхній криміналістичний арсенал для космічних розслідувань.
І ось три основні методи. Це транзитний метод, метод доплерівського зсуву і м, пряме спостереження. Останнє, тобто просто сфотографувати планету, це величезна рідкість, майже неможливе завдання. А от перші два – це наші головні робочі інструменти. Давайте подивимося, як вони працюють.
Отже, транзитний метод. Він найпопулярніший. Уявіть собі, ви дивитесь на далекий ліхтар, і тут перед ним пролітає якась комашка. Що станеться? Світло на якусь долю секунди стане трішечки тьмянішим. Ось, астрономи вимірюють саме це крихітне падіння яскравості зірки, коли планета проходить на її фоні. Так ми дізнаємося розмір планети. А от метод доплерівського зсуву – це інша історія. Він фіксує ледь помітне погойдування самої зірки, бо планета своєю гравітацією трішки тягне її. Це дозволяє нам визначити масу планети. І от коли у нас є і розмір, і маса, ми вже маємо серйозні дані.
Гаразд, планету знайшли, розмір і масу визначили. Що далі? А далі починається найцікавіше – класифікація. Вчені, ніби слідчі, складають такий собі список підозрюваних, щоб зрозуміти, з яким саме світом вони мають справу.
І повірте, розмаїття тут просто вражає. Є так звані гарячі Юпітери. Це величезні газові гіганти, які обертаються навколо своєї зірки буквально за кілька днів. Уявляєте? Є суперземлі, є міні-Нептуни, але, звичайно, головна мета нашого розслідування – це планети земного типу, кам'янисті, схожі на нашу, бо саме там ми сподіваємося знайти умови, придатні для життя.
Але знайти планету земного типу – це лише половина справи, треба ще звузити коло пошуку. І тут на сцену виходить ключове поняття – зона, придатна для життя. Або, як її ще так мило називають, зона золотоволоски. Пам'ятаєте казку? Там все мало бути саме враз.
Бо якщо планета знаходиться занадто близько до своєї зірки, то там буде занадто гаряче. Вся вода, якщо вона там і є, просто випарується. Каша буде надто гарячою.
А якщо занадто далеко, ну тоді все навпаки. Занадто холодно. Вся вода перетвориться на суцільну кригу. Каша буде надто холодною.
І тільки в цій ідеальній зоні, зоні золотоволоски, температура саме враз. Якраз така, щоб вода могла існувати в рідкому стані. А рідка вода – це, як ми знаємо, ключовий інгредієнт для життя, принаймні для такого життя, яке ми знаємо. Саме тут, у цій зоні, ми і шукаємо наших найголовніших кандидатів.
І іноді, знаєте, відкриття просто перевершують усі найсміливіші очікування. Уявіть собі, біля однієї зірки знаходять не одну, не дві, а одразу сім планет земного типу.
Це знаменита система Трепіст один. Для астрономів це просто джекпот. Сім планет розміром приблизно як Земля, і, що найголовніше, три з них знаходяться якраз у тій самій зоні золотоволоски. А це означає, що на їх поверхні потенційно може бути рідка вода. Не дивно, що Трепіст один – це один з головних об'єктів для подальших досліджень.
Добре. Отже, ми знайшли ідеального кандидата. Планета потрібного розміру в правильному місці. Наше, так би мовити, місце злочину є. Але як дізнатися, чи є там життя? Тепер наш детектив переходить до найскладнішого етапу – пошуку прямих доказів, тобто біосигнатур.
Що таке біосигнатури? Ну, це, по суті, хімічні відбитки пальців, сліди, які життя залишає в атмосфері планети. Це певні гази, певні молекули, які, скоріш за все, не могли б там з'явитися без участі живих організмів.
Так, а що ж це за відбитки? Наприклад, велика кількість кисню. На Землі його виробляють рослини під час фотосинтезу. Або, скажімо, метан. Його часто виробляють мікроби. Але найцікавіше – це коли ми бачимо в атмосфері одночасно і кисень, і метан. Чому? Бо ці два гази, по суті, знищують один одного. Якщо вони є разом, значить щось їх постійно виробляє, поповнює їх запаси. І це щось з великою ймовірністю може бути життям. Це був би дуже-дуже вагомий доказ.
Але, звичайно, розгледіти ці крихітні хімічні сліди в атмосфері планети за трильйони кілометрів звідси – це завдання на межі фантастики. Для цього потрібен був абсолютно новий, набагато потужніший інструмент. Інструмент, який міг би стати вирішальним у всьому цьому розслідуванні. І такий інструмент у нас тепер є. Це космічний телескоп Джеймса Веба. По суті, одна з його головних місій – це саме аналіз атмосфер екзопланет. Він може вловлювати світло зірки, яка пройшло крізь атмосферу далекої планети, і розкладати його на складові, ніби сканувати ті самі хімічні відбитки пальців. Саме Веб може розгледіти ті біосигнатури, на які ми так полюємо. Тож ми насправді стоїмо на порозі абсолютно нової ери відкриттів. Можливо, вперше в історії людство отримає реальні докази існування життя десь іще у Всесвіті. Наше космічне розслідування триває. І хто знає, можливо, відповідь ми отримаємо вже зовсім скоро. Цікаво, що ж ми там знайдемо.